Дев'ятнадцятеро людей загинули внаслідок російського авіаудару по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Серед загиблих двоє підлітків. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року для бомбардування харківського гіпермаркету ворог використав три плануючі авіабомби.
Травми отримали понад півсотні людей. Всі постраждалі – це працівники будівельного гіпермаркету «Епіцентр» та відвідувачі.
Пошел огонь, видать, с этим темным, густым дымом. Э, Я от него убегала.
Скажіть, будь ласка, за час, за час вашої роботи в Епіцентрі ви були свідком того, що тут перебувала якась військова техніка, якісь воєнні, е, щось, щось?
Що залишилось? Ніколи такого не було тут. Никого здесь не, не было. Здесь только были сотрудники, товар и покупатель. У мене там життя залишилось. Це моє життя, це моя родина, інша, друга.
Правоохоронці встигли винести з охопленої вогнем будівлі сервер з відеозаписами всіх камер відеоспостереження. Аналіз майже двохсот камер допоміг ідентифікувати жертв удару. Проведено понад півсотні експертиз судово-медичних та молекулярно-генетичних. Тип озброєння, що застосував ворог, експерти визначили за уламками. За кілька десятків метрів від гіпермаркету знайшли ще одну авіабомбу. Вона не розірвалась. Наразі міжвідомча слідча група ідентифікувала особи чотирьох російських генералів та полковника, яких підозрюють в організації атаки на гіпермаркет.
Так, командувач угрупування військ «Сєвєр» прийняв рішення та поставив завдання начальнику штабу розробити пропозиції та план вогневого ураження будівельного гіпермаркету «Епіцентр» з метою залякування цивільного населення Харківщини. У подальшому командувач угрупування військ «Сєвєр», розглянувши пропозиції та план групи організації вогневого та ядерного ураження противника, затвердив їх та одноособово прийняв рішення, в якому визначив задум операції та визначив завдання щодо знищення цивільного об'єкту шляхом його бомбардування авіаційними боєприпасами та доручив його виконання командувачу шостої армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони Зе Ес Ер Еф. Останній розрахував час, який необхідний для завдання ураження, організував бойове застосування літаків Су тридцять чотири по будівлі торгового центру «Епіцентр».
П'ятьом фігурантам у справі заочно повідомлено про підозру. У разі доведення вини в суді їм загрожує довічне позбавлення волі. Вирішується питання про оголошення підозрюваних у розшук. Досудове розслідування у справі здійснює Харківське облуправління Служби безпеки України.